Здавалося б, квіти – це просто щось красиве, чим ми милуємося. Але насправді всередині кожної з них розгортається справжня драма, неймовірно складний і захопливий процес, мета якого – створити нове життя. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки і розкриємо ці дивовижні секрети. Подивимось, як саме квіткові рослини створюють насіння. Отже, ключове питання – як? Як з яскравої тендітної квітки з'являється оця крихітна насінина, в якій уже закладена ціла нова рослина? Ну що ж, щоб розібратися в цьому, треба почати з самого-самого початку, з першого кроку.
І ось він, цей перший і, скажу я вам, абсолютно ключовий крок. Він називається запиленням. Без нього ніяк. Увесь подальший процес просто неможливий. Тож давайте розберемося, що ж це таке.
Якщо зовсім просто, то запилення – це, знаєте, такий собі момент знайомства. Це коли пилок, який несе чоловічі клітини, має якимось чином потрапити на жіночу частину квітки. І от саме з цього моменту, з цього контакту і починається вся магія створення насіння. Добре, але як саме пилок здійснює цю подорож? Як він потрапляє з пункту А в пункт Б? І тут у рослин, виявляється, є дві головні стратегії. Можна покластися на себе, а можна довіритися помічникам. І цей вибір має просто величезні наслідки.
От дивіться, самозапилення – це такий, знаєте, надійний, але трохи самотній варіант. Все відбувається в межах однієї квітки. Це гарантує розмноження, але потомство виходить, ну, практично копією батьків. А от перехресне запилення – це вже зовсім інша історія. Це командна гра. Пилок від однієї квітки летить до іншої, і це створює генетичне різноманіття. А це означає, що нащадки будуть сильнішими, стійкішими до хвороб. Не дивно, що переважна більшість рослин обирає саме цей шлях.
То хто ж ці помічники, що влаштовують рослинам це перехресне знайомство? Найчастіше це дві могутні сили природи – вітер та комахи. І це просто неймовірно, наскільки хитро рослини навчилися пристосовуватися до кожного з них. Оця адаптація просто геніальна. Погляньте, вітрозапильні квіти – справжні прагматики. Навіщо витрачати енергію на красу? Вони маленькі, непомітні. Зате пилки виробляють ціле море. Легкого, сухого, щоб вітер підхопив і поніс. А от комахозапильні – це справжні майстри реклами. Вони ніби кричать: «Гей, бджоли, метелики, всі сюди!» І пропонують повний пакет. Яскраві кольори, солодкий нектар, приємний аромат.
Багато хто з нас бачив ці рослини тисячу разів і навіть не підозрював про їхню стратегію. Береза, дуб, жито – всі вони довіряють свою долю вітру. Їхнє цвітіння не таке яскраве шоу, але, погодьтеся, надзвичайно ефективне.
От коли ми думаємо про аромат квітів, то одразу уявляємо щось солодке, приємне, правда? Але природа та ще вигадниця, і деякі рослини роблять ставку на, ну, зовсім інші запахи, щоб привабити дуже специфічних помічників. Знайомтеся, рафлезія – це просто щось неймовірне. Велетенська квітка до метра в діаметрі, але пахне вона м, гнилим м'ясом. Навіщо? Щоб привабити не метеликів, а м'ясних мух. Це просто ідеальний приклад того, якими дивними бувають стратегії виживання. І на додачу, це ще й рослина-паразит, у якої немає ані стебла, ані коріння. Ось така вона, винахідливість природи. Гаразд. Отже, запилення відбулося. Пилок успішно доставлено на маточку. Місія виконана? Ще ні. Далі починається найцікавіше – унікальний процес, який властивий тільки і виключно квітковим рослинам.
Уявіть собі цю мікроскопічну одисею. Пилкове зерно, опинившись на місці, немов би прокидається. Воно починає пророщувати пилкову трубку, такий собі тунель, який росте вглиб маточки до самого насінного зачатку. І цим тунелем, як по гірці, спускаються два головних герої цієї історії – два спермії.
І ось він, фінал подорожі. Перший спермій виконує головну місію – зливається з яйцеклітиною. З цього союзу утвориться майбутній зародок рослини. Але другий спермій не просто спостерігач. У нього своя, не менш важлива робота. Він зливається з центральною клітиною, щоб створити ендосперм. Це, по суті, поживна тканина, такий собі персональний запас їжі для зародка. І ось цей геніальний процес, де відбуваються одразу два злиття, отримав назву подвійне запліднення. І, що цікаво, відкрив його наш співвітчизник, київський вчений Сергій Навашин ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Це стало справжньою сенсацією у світі ботаніки, адже це справді унікальна риса саме квіткових рослин. Добре, два злиття відбулися. Але що в результаті? Як ця мікроскопічна подія перетворюється на те, що ми можемо взяти в руки, тобто на насінину?
А все завдяки цим двом продуктам. Дивіться, злиття номер один – це зародок, тобто мініатюрна майбутня рослина. Злиття номер два – це ендосперм, поживний ланчбокс для цього зародка, який забезпечить його енергією на перший час. І от коли взяти цей зародок, його ланчбокс і загорнути все це в захисну оболонку, от вам і готова насінина.
Ну і звичайно, коли люди розібралися, як це все працює, вони не могли не втрутитися. Штучне запилення дозволяє нам виводити нові сорти яблук, створювати більш врожайні культури чи отримувати квіти якихось неймовірних кольорів. По суті, ми просто беремо на себе роль вітру чи бджоли, але вже з дуже конкретною метою.
І наостанок давайте просто замислимось. Ми говорили про вітер, про бджіл, метеликів, навіть про мух. А тепер уявіть на мить, що всі ці помічники зникли. Більшість рослин просто не змогли б утворити насіння, а отже й плоди. Це ж показує, наскільки все крихке і взаємопов'язане в нашій екосистемі, і яку величезну, просто титанічну роль відіграє кожна, навіть найменша комаха.